Доброго дня всім присутнім. На засіданні постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики присутні члени комісії: Решітко Людмила Василівна, голова комісії, Валуєва Гавріела Іванівна, секретар комісії, Олексіна Людмила Кузьмівна і Решітко Наталя Володимирівна, члени комісії. Запрошені на комісію начальник фінансового відділу Коваль Анжела Василівна, начальник відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та охорони здоров'я Слободянюк Анжеліка Вячеславівна. На порядок денний комісії виносяться наступні питання: про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих в міжсесійних період, про погодження проекту меморандуму про співпрацю з Кодимською міською територіальною громадою, про внесення змін до рішення сесії Слобідської селищної ради від 16 лютого 2024 року номер 894 про затвердження цільової програми фінансової підтримки для інженерного та фортифікаційного облаштування державного кордону, утримання наявної і нарощення інженерної складової військової частини 2196 Другого прикордонного загону Державної прикордонної служби України з метою забезпечення протидії протиправній діяльності на державному кордоні на 2024 рік. Про затвердження програми підвищення ефективності виконання делегованих повноважень органами виконавчої влади Подільського району щодо реалізації державної регіональної політики по Слобідській селищній раді на 2024 рік. Про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2023 року номер 872 про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на 2024 рік. Якісь доповнення є у когось, зауваження до порядку денного? Немає. Тоді голосуємо за прийняття порядку денного. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Так, по першому питанню про затвердження розпорядження селищного голови, прийнятих в міжсесійний період, доповідає головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку Валуєва Гавріела.
Можна я сидя? На минулій сесії ми прийняли рішення про додаткове фінансування КП «Водоканал Слобідка». До цього рішення робиться паспорт бюджетної програми, в нього вносяться зміни. І розпорядженням селищного голови цей паспорт був затверджений і переданий до казначейського. Я прошу рішення про затвердження цього розпорядження селищного голови затвердити.
Проект рішення, да?
Будемо рекомендувати сесії на затвердження даних розпоряджень.
Да. Затвердити.
Винесення рішення.
Саме на розпорядження.
Хто за це? Прошу голосувати. Хто за, одноголосно. Так, по другому питанню. Про погодження проекту меморандуму про співпрацю з Кодимською міською територіальною громадою доповідає начальник фінансового відділу Коваль Анжела Василівна.
Беручи до уваги, що наша громада маленька і ми не можемо забезпечити наше населення всіма соціальними послугами і надавати їм, ми склали меморандум між Кодимською міською радою і Слобідською селищною громадою, в яких в меморандумі, якому ми в основному включили послуги, які надає нам Кодимська громада на сьогоднішній день. Тому прошу всі, ну, прийняли рішення про затвердження проекту меморандуму, в якому ми пропозиції свої послуги виложили всі свої послуги, які ми вважаємо отримати від Кодимської громади, і просимо затвердити на черговій сесії Кодимську міську раду. Наш голова сьогодні на сесії наш підпише, і ми даємо таке повноваження, ну і з подальшим передачею на згоду з Кодимської міської ради. Понятно?
Зрозуміло. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на затвердження сесії? Прошу голосувати. Далі. Про внесення змін до рішення сесії Слобідської селищної ради від 16 лютого 2024 року номер 894 про затвердження цільової програми фінансової підтримки для інженерного та цінного влаштування державного кордону, дотримання наявної і наручної інженерної складової військової частини 2126 прикордонного загону Державної прикордонної служби України з метою забезпечення протидії протиправній діяльності на державному кордоні на 2024 рік, доповідає начальник фінансового відділу Коваль Анжела Василівна.
Ну, як вже було сказано, у нас була прийнята програма з прикордонним, другим прикордонним загоном, який знаходиться на території села Тимків, і були виділені кошти в розмірі 200 тисяч. Але вони звернулися до нас черговий раз для того, щоб ми їх профінансували ще раз. Ми повинні поновити програму у фінансовій частині. Тому ми програму саму не міняємо, а міняємо тільки додатки, де вказана сума. Суму збільшуємо до 600 тисяч. Ми, може, не знаємо просто за перспективу того, що може вони звернуться ще до нас, щоб ми не засідали черговий раз, а просто могли їх відразу профінансувати. І вони звернулися до нас з проханням придбати фотопастки. Фотопастки, так.
Якщо ми їм дамо фінансування, ми ж не будемо вже їх купляти ті фотопаспорти.
Ні, ми віддаємо, вони самі придбавають вже згідно програми.
Вони ж самі придбають.
Це такі зміни.
У вас є якісь доповнення? Немає. Значить, хто за те, щоб винести на затвердження даного рішення на затвердження сесії, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Так, далі. Про внесення, затвердження програми підвищення ефективності виконання делегованих повноважень органами виконавчої влади Подільського району щодо реалізації державної регіональної політики по Слобідській селищній раді на 2024 рік. Доповідає Коваль Анжела Василівна.
Для реалізації цієї програми, нашої програми підвищення ефективності виконання делегованих повноважень органів виконавчої влади Подільської щодо реалізації державної регіональної політики, було звернення від Подільської РДА на виділення додаткових коштів їм, якби на фінансування в розмірі 35 тисяч. На попередній сесії ми виділили тільки 10 тисяч у зв'язку можливо, по можливості. Да. І тому для того, щоб профінансувати ці кошти, ми повинні прийняти дану програму.
Ще 25 тисяч.
Да, ну, там уже для того, щоб проплатити, профінансувати, їх ми повинні цю програму затвердити.
Голосуємо. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2023 року номер 872 про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Коваль Анжела Василівна.
Необхідність у проведенні змін виявилася в зв'язку з тим, що нам надійшли кошти з державного бюджету, з обласного бюджету, і необхідність в тому, що додаткові кошти на освіту, на захищені статті, освітло, паливо і харчування. Да. За рахунок перевиконання доходної частини бюджету ми уточнюємо 785 тисяч, які спрямовано буде на 855 тисяч на відділ освіти, в тому числі на придбання паливно-мастильних матеріалів 150 тисяч, харчування 260 тисяч і електроенергія 280 тисяч. 30 тисяч буде спрямовано, ми прийняли програму на підтримку нашого Кодимського казначейства, в якій вони теж просили кошти в розмірі 70 тисяч. Ми не спроможні зразу платити, ми будемо частково по можливості виділяти. Зараз у нас виділяємо їм 30 тисяч на оргтехніку, на придбання оргтехніки. 30 тисяч йде на оргтехніку. Також за рахунок субвенції, це що направлена була субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної середньої освіти, загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 84 341 гривня, 84 тисячі 341 гривня. Це, я так поняла, будуть придбавати обладнання теж.
Мультимедійне обладнання. Такі зміни у нас.
Ставлю на голосування, хто за дане проект рішення? Одноголосно. Дякую. Питання, винесені на постійну комісію, вичерпано. Постійна комісія оголошується закритою. Дякую.